Ангели-охоронці – це духи, які, які Господь дав нам, які, яких дав нам як тих, хто має нам допомагати, супроводжувати на нашій дорозі життя. Вони є, можна сказати, в певному сенсі такими тілоохоронцями, яких дає нам Господь. Може навіть і більше, так? Вони є також і тими охоронцями душі. Можемо собі якось так уявити, що, наприклад, кожен із нас, чи що ми маємо якогось тілоохоронця, так? І в зв'язку з цим можуть народжуватися якісь різні такі відчуття, може навіть інколи і протилежні. З одного боку, це могло би бути таке більше почуття безпеки, так? Тому що завжди є біля нас хтось, хто нас охороняє перед якимись небезпеками. Але також одночасно, якщо би був якийсь охоронець біля нас весь час, то це могло би якось спричиняти некомфорт, некомфортне відчуття в нас всередині, так? Тому що ми знаємо, що є хтось, хто постійно бачить і знає, що ми робимо, де ми перебуваємо, може бачить наші якісь, якісь наші слабкості, бачить якісь наші недоліки, бачить щось, що також, можливо, ми і не хотіли би, щоб там так було видиме. І так само, можливо, і здається, що якщо ми так подумаємо як про ангела, як про того, хто є постійно разом з нами, то може теж і народжуватися як такі відчуття. Але насправді ангел є тим, який завжди є присутній разом з нами, як той, хто супроводжує нас з такою великою любов'ю, з турботою, який не засуджує нас за якісь наші недоліки, за якісь наші падіння, але навпаки, він нас приймає, хоче нас супроводжувати, хоче нам допомагати, хоче в нас підносити, допомагати нам вставати, коли десь падаємо в якусь слабкість, якийсь гріх, хоче нам допомагати тоді, коли переживаємо якісь труднощі, давати нам сили, відваги, тоді, коли якимось чином нас наповнює якийсь страх, якась небезпека. Він завжди хоче нашого добра, і в його серці, в його, в ньому є присутня лише любов, лише турбота про нас. Бог дає нам такого в певному сенсі охоронця, тіло охоронця і охоронця нашої душі з огляду на те, щоб Він вів нас і допомагав нам іти до мети, охороняв нас на цій дорозі нашого життя, супроводжував, допомагав нам іти до мети, якою є небо, Тобто турбувався про нашу душу, про наше спасіння, але також і віримо, що небайдужим йому, нашому ангелу, є наші такі і щоденні турботи, наші щоденні справи, наші щоденні потреби. І також і в них ми можемо, можемо покладатися на цього охоронця, на цього нашого небесного друга. І Господь дійсно нам дає цього ангела як того, який має нам допомагати. Звичайно, можна би сказати так, як і це є і зі святими, так? Бог міг би і сам в безпосередній спосіб давати нам те, що є необхідне, і Він дає нам те, що є необхідне для нас. Але з Його волі Він забажав давати нам також наших небесних друзів, духів, тих, які нас супроводжують, тих, які нам допомагають. Брате і сестро, кожен з нас, ти маєш свого ангела, який є постійно біля тебе, який постійно тебе супроводжує. Пам'ятай про це, бо сьогодні Господь каже до тебе і до мене ці слова, власне, ще раз нагадаємо їх з цього першого читання. Ось я посилаю мого ангела, щоб він ішов перед твоїм обличчям, щоб він ішов перед тобою, щоб він ішов там, де ідеш, ідеш ти. І, може, пам'ятай про це. І, може, особливо, власне, проси свого ангела тоді, коли маєш наміри кудись іти, щось робити, чимось займатися. Проси свого ангела, щоб він ішов перед тобою. Щоб посилаю ангела, щоб стеріг тебе в дорозі і щоб привів тебе до місця, яке я приготував. Є ангел з тобою і зі мною. Він є присутній в нашому житті. Нехай на цей день спомину наших ангелів-охоронців буде також і нагодою до того, щоб дякувати Господу за цього особливого опікуна, нашого друга, особливого небесного охоронця нашої душі і тіла, за нашого ангела. І може нехай цей день буде також таким днем, коли ми знову захочемо якось особливим чином теж запросити його до нашого життя, щоб він нас супроводжував по дорогах нашого життя. Амінь.